Доброго вечора. Хочу показати вам ось таку електронну іграшку. Вона працює від трьох міні-пальчикових батарейок. Е, ось це кнопка. Вона ось так нажимається. Оп, оп. Е, в даній ігрі є чотири ігри. Е, і в кожній грі є там багато рівнів. Так, включаю. Роблю світло трохи інше, тому що тут буде світитися оця штука. Е, так, дивіться, хтось може буде казати, що таких е, відео є на Ютубі багато, навіщо ти знімаєш? Але так як в мене там один підписник від сили, то думаю, що нічого страшного. Це по-перше. По-друге, хто не хоче дивитись, той собі перелиснув. А по-третє, ну, типа, я хочу знімати, знімати не знаю про що. Все, знайшов отакий повод, придумав, все, знімаю. Так, поїхали.
Добро пожаловать на гонку.
Перша ігра.
Режим сохранения.
Друга ігра.
Режим оценки.
Третя ігра.
Многопользовательский режим.
Четверта ігра.
Режим преодоления препятствий.
Це перша ігра. Так, зроблю звук на мінімум. Ось три засвітилось, ми їх нажали, нажимаємо задню кнопку. Нажимаємо три, які засвітились, нажимаємо задню кнопку. Три, які засвітились, нажимаємо задню кнопку.
Уровень два. Уровень три.
Ну і так далі.
Уровень четыре.
Так, трохи ігра сходить з кадру, бо я <laughs> дивлюсь не в телефон, а дивлюся на ігру. Так, давайте в іншу ігру.
Режим сохранения.
Так, засвітилась ось ця і ось ця. Ой! С, е, випадково нажав. Засвітилась ось ця і ось ця. Їх нажали і нажали задню кнопку. Ось ця і ось ця. Це запам'ятовувати потрібно. Тобто тут можна тренувати пам'ять. Зараз буде інший рівень.
Уровень два.
Ось ця, ось ця і ось ця. Три. Ну і так далі.
Режим оценки.
Ідемо в іншу ігру.
А, я збився. Так, коли ж другий рівень буде? Я збився, мабуть.
Многопользовательский режим.
Тут, напевне, ще є на деякий, е, ну, за якийсь певний час потрібно треба е, встигнути, нажати. Але я не пам'ятаю, в якій ігрі. Все. В общем, така гра. Кришка є, все закривається. Звук регулюється більше-менше. Е, так, кому ця ігра буде корисна? Я думаю, що буде корисна кожному. Допустим, дітям. Е, будуть тренувати свої пальці. Е, тут немає інтернету, глупості, може, <laughs> ну, типа, вони не побачать, ну, понятно, дивлячись, які діти можуть просто викинути її та і все, та взяти телефон. Е, можливо, це потрібно буде якійсь пожилій людині, якій потрібно розминати там руки після якоїсь хвороби, в кого не погано працюють. Ну, я не знаю. В общем, отакий обзорчик я зробив. Всім гарного вечора, дня, ночі, ранку. Підписуємося, ставимо лайки. І все буде круто. Дякую.